Доброволець і начальник Державтоінспекції Білогірського району Микола Герасимчук лише три місяці як очолив відомство.
Що я можу сказати?
Однак у керівному кріслі засидітися не встиг.
Їдемо. Так як зараз держава.
Каже, коли батьківщина в небезпеці, бути вдома у теплі і комфорті – злочин.
Що я можу сказати? Їдемо. Так як зараз держава хоче, щоб вона стала незалежною, Росія втручається в нашу державу, а ми цього не хочемо. Бо у нас в кожного є діти, і ми маємо за них воювати.
Воювати за Україну у зону АТО вирушає п'ятнадцятеро хмельницьких державтоінспекторів-добровольців. Вони мають замінити колег, котрі вже місяць забезпечують правопорядок на Донбасі. Для цього у бійців є усе, запевняє керівник відомства.
Ну, службовий транспортний засіб, є бронежилети, є е, зброя.
Всім необхідне.
Так точно.
Близькі і рідні бійців хоч і підтримують рішення хлопців служити на Сході, сліз і хвилювання все ж не ховають. А ще щиро вірять, що скоро на Україні наступить мир і спокій, а їхні чоловіки повернуться додому цілими і неушкодженими.
Ну, підтримую, щоб війни не було, щоб спокій був, щоб вернулися додому благополучно.
У нас ростуть діти, і для дітей потрібне майбутнє. Але ж наше саме головне не завдання, основна мета – це як для жінки, це повернення чоловіків живих, здорових. Всі, як ми сьогодні їх відряджаємо, щоб вони всі живими, здоровими повернулися додому.
У зоні антитерористичної операції хлопці будуть забезпечувати правопорядок на автошляхах, патрулюватимуть вулиці та виконуватимуть інші поставлені завдання. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.